Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик. Сьогодні будемо грати у Hill Climb Racing другу частину. Ну що, поїхали? Let's go! Так, натискаємо race. Так, о, це мені дуже подобається. Хто дивиться мої відео, той знає, що коли free безкоштовно, ми одразу прокачуємо. Один, два, три. Так, натискаємо free. Так, поїхали. Так, все, прокачали. Так, круто. Ну що, давайте старт натискаємо. Так, до речі, пишіть, будь ласка, коментарі, з якої країни гравці зі мною грають. По прапорам дивіться, бо я вже трішечки почав вивчати, але ще не зовсім вивчив. Але мені дуже подобається. Вже е, трішечки мої підписники у коментарях пишуть, мені це подобається. Я усі коментарі читаю, це дуже швидесенько в мене виходить вивчати прапори. Е, круто. Пишіть, будь ласка, мені подобається. Я натискаю вподобайку одразу на ваш коментар. Так, бачили, яка дорога дуже складна була, але <laughs> ха-ха, круто, я перший. Бачите, е, другий прапор я <laughs> не знаю поки, поки що, що це е, гравець з якої це країни. Е, третій теж не знаю, а четвертий м, Індія, мені здається. Якщо так, пишіть у коментарі. Так, ну що, далі. Так, next. Так, газ в підлогу. Натискаємо, як завжди. О, це що, друга карта чи та ж сама? Ні, мені здається, що друга. Капець, це складно на автобусі їхати. Треба його попрокачувати. Капець, він доженяє мене. Так, все, я підібрав паливо. Так, давай, будь ласка, швидесенько, натискаємо.
Фу, є, круто, все, прийшли першими. Так, натискаємо Next. Так, було б класно, щоб цього разу теж прийти першими. Але якщо, мені здається, я прийду другим, але я не хочу прийти зараз другим, е, то, мені здається, я все одно буду першим. Зараз подивимось. А, не підібрав паливо, капець. Ням-ням-ням-ням. Поганесенько, це поганесенько. Так, що я доїду до слідуючого палива чи ні? Так, воно мені буде не потрібно, бо я перший на фініш приїхав. Бачили, паливо е, майже скінчилося, але... Так, ну що, натискаємо Next. А, прикол, я перший. Вподобайка. Так, great. Так, натискаємо Race. Так, давайте спробуємо на тачки. Бачите, в нас вісімнадцять тисяч чотириста п'ять монет є. Давайте тачку трішечки попрокачуємо. Чи може щось купити? О, у нас є нова тачка Hill Climber ем ка два. Так, все, однозначно купити треба. Так, все, бачите, вона коштує дев'ять тисяч монет, а в нас вісімнадцять тисяч. Так, все, натискаємо дев'ять тисяч купити. Все, чпунь, купили, що? Тоді старт, тест робимо. Так, бачите, знову якісь країни. Мені здається, що... Так, ну другу я не знаю. Третя, це, мені здається, Індія. Четверта теж поки що не знаю. Так, все. Ого, що це за такий дим йде з дупи? Ось тут треба вниз, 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 вниз. Так. Так, паливо підібрав. Так, обережно, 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 обережно. О, бачите, вона нуляча, але їде дуже непогано, як для нулячої тачки. Мені здається, тому що у цієї тачки колеса дуже великі. Це, ну, типу, ви мене зрозуміли, позашляховик. Так, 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 обережно, обережно. Паливо я не буду повертатися назад, бо вони мене доженуть. Так, так, так. Сюди, так, бистріше, та що, бля. Фу, ну мені ця тачка дуже подобається. Дуже добре, що я її купив. Так.
Let's go! Так, що вийде прийти першим зараз чи ні? Бо бачите, ця, цього третього разу теж інша карта. Так, паливо підібрав, так, обережно, обережно вгору. Піднялося, все, фініш! Юху! Круто! Так, next. Все, я перший. Так, Мухаммед, треба подивитися, що це за прапор. Пишіть, будь ласка, у коментарі. Третій дуже цікаво, та четвертий це, мені здається, Індія, коли зелене знизу та таке, як рожеве, чи що це, який це колір. Та посередині, бачите, воно біле та ще якісь щось, бачите, намальовано. Так, great. Так, все, натискаємо race. О, мені тачка нова відкрилася, але її треба треш, теж, мені здається, придбати. Так, все, відчиняємо скриньку, бо десять з десяти. Так, е, так, що це? Монети, е, колеса, що щось, е, що це таке? Я не можу зрозуміти. Так, все, натискаємо race. Бачите, трактор є, але він коштує п'ятнадцять тисяч, а в нас поки що дванадцять тисяч сто одинадцять монет є. Треба заробляти, але мені подобається оця тачка. Так, натискаємо старт. До речі, що це за країни? Друга країна — це коли зверху, це, мені здається, це мені писали у коментарі, це Індонезія, я читав. А коли знизу, це Польща. Чи наоборот, я не пам'ятаю. Напишіть, будь ласка, в коментарі, хто знає. А третій я не знаю, а четвертий дуже сильно схоже на Італію, але я не, не впевнений в цьому. Так, ну що, поїхали? Так, е- старт. О, бачите, автобус. А там позаду теж якийсь автобус, але він такий собі незвичайний, бачили? Це що він, якийсь другий чи прокачаний якийсь? Бачите, як е, їде поряд зі мною? Йди в дупу, тобі кажу, я буду перший. Все, фініш. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха.
<laughs> Я ж кажа- казав тобі. Кажав, кажав. Я тобі кажав? Я б кажав, то й приїхав перший. Ха-ха! Дурбецел. Хотів догнати мене. Не вийшло. Тому що в мене нуляча тачка така крута. Ти собі не уявляєш, якщо я з... візьму. Е... О, ні, обігнав, поки я забалакався. Е, якщо її зроблю монети та прокачаю по максимуму, яка вона буде крута. Так, так, треба обігнати його. Давай, давай, дай. О, так, дах у нього відвалився. Так, дурбецел, сраканчик. Ха-ха, є! Я перший. Мені здається, що він думав, що сто відсотків він приїде перший, але у нього не вийшло. Так, все. Не балакаю, бо зараз забалакаюсь та е, не вийде прийти перше на фініш. Тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин. Е, поспівати трі- трішечки це, це мені подобається, це можна. О, доженяє! Так, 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 стрибаємо, так, паливо, так, чпуньк. Так, уху, фініш! Є! Так, next. Ха, я перший! Круто, круто, круто! Ла-ла-ла-ла-ла. Так, є. Е, натискаємо race, бачите, скринька три з десяти поки що. Так, що, прокачати її трішечки чи заробляти монети на щось інше? Та було б круто, мені здається, її попрокачувати. Давайте прокачаємо, бо вона дуже круто їде нуляча. А якщо її прокачати е, на максимум, але е, ну, ви мене зрозуміли, це буде зовсім буде така ням-ням-ням-ням-ням навіжена. Супер, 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 супер. Так. Так, двигунчик тисяча двісті монет, чпуньк прокачали. Так, колеса тисяча двісті монет, чпуньк прокачали. Пружини тисяча двісті монет, чпуньк прокачали. Так, а що це? Це зверху дах. тисяча двісті монет прокачали. Так, давайте ще двигунчик тисяча дев'ятсот монет, чпуньк прокачали. тисяча дев'ятсот монет, чпуньк, монети прокачали. Так, давайте пружини тисяча дев'ятсот монет прокачали. Та давайте вже дах тисяча дев'ятсот монет прокачуємо. Все є круто. Так, старт, тест. Так, бачите, знову прапори. Другий я не знаю. Третій, теж не знаю. А четвертий це е, або Індонезія, або Польща. Пишіть, будь ласка, в коментарі, хто знає. Так, натискаємо старт в підлогу. А ну, дивимось. О! Ще, ще крутіше стало їхати. Так, відчувається. Добре відчувається. Круто. Все, треба заробляти та про, по, по максимуму її прокачувати. Вау, все, все, я перший, круто. Так, next. Так, let's go! Поїхали! Все, я перший знову. Так, гра там щось мені підказує. Е, якусь медальку мені видала. Але дякую тобі, я знаю, що я крутий, я перший. Так. Майже не забалакався. Треба натискати одразу старт. О, ні, вниз, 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 будь ласка. Вниз, вниз, вниз. Так, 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 так. О, ні, капець. Вирвалося вперед. Так, чувачки. А ну, давайте пасить, за, пасить заднього. Ідіть в дупу, вам кажу. Усі в дупу. Все, фініш. Юху! Так. Це що, третій раз? Так, є третій раз, я перший. Так, круто, great. Так, все, прокачали. Так, натискаємо race. О, New Cup, так, Factory Cup, так, next. Так, е, так, ну що, давайте. А, в нас немає монет. Так, все, старт. Пішли заробляти. Це нова карта, так. Е, до речі, прапор другий я не знаю. Третій теж не знаю. Четвертий це, мені здається, що Індія. Пишіть, будь ласка, в коментарі. Будемо разом вивчати прапори та країни. Це буде дуже круто. Так, ну що, натискаємо старт. Е, до речі, першого разу, перший раз я їду е, на такій карті. Вона так незвичайно виглядає, до речі. Так, бачите, це воно назад їде. Це воно мене як зупиняє, мені здається, трішечки. Капець! Оце прикол. Так, все, фініш, є.
Так, я перший приїхав. Так, у, така собі красива карта, мені подобається, але бачили цей прикол, що воно назад їде. А, а тепер вперед. Це ж друга карта, так, мені здається? Не така, як перша була. Ну, трішечки відрізняється. А, вони прикол зробили. На першій карті назад воно їде, а на другій е, е, воно підштовхує вперед. Зрозуміли? О! Магнит, бачили, притягував наверх. Капець, прикольно. Так, next. Так, це я проїхав та вмикаю. О, так. Магніт трішечки наверх. А що це у мене таке, бачили, зверху було? Це що воно е, жовтого кольору якась коробка? Так, я вмикнув магнит. А це що я як собі чи їм вмикаю? О, вперед. Так, воно підштовхує, це круто. Так, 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 все, фініш. О, і магнитом вверх. І бачите, якісь коробки. О, вони порозліталися. Так, next. Все, я перший. Прикольні такі е, прапори. Другий червоний, третій це, мені здається, Індія, але я можу помилятися. Напишіть, будь ласка, коментарі. Е, третій я теж е, не знаю. А чому, до речі, один, два, три, три? Вони що, вдвох приїхали третіми? Так, ну окей, great. Так, натискаємо race. Так, е, поки що, бачите, не вистачає монет. Так, все. Е, Поїхали. Так, а що це за прапор другий? Дуже схожий на Італію, але там, бачите, е, щось намальовано. Я не знаю, що це таке. Е, Третій теж не знаю, а четвертий це дуже схоже на Індію, але я не впевнений. Пишіть у коментарі. Так, чувачки такі під'єдналися, бачите, по мережі круті. Дуже у них прокачані автівки. Бачите, мені здається, що у нього така, як у мене, тільки блакитного кольору, синя така. Так, але мені здається, що він пасе заднього з усіма чувачками. Так, все. Я перший, круто, вподобайчка, мені подобається. Так, другий раз. Треба дуже уважно, бо вони дуже круто їздять.
Ось так треба. Відпускаю трішечки. Так, паливо підібрав, добре. Так, розженяємось, стрибнули. Так, розженяємось. Так, стрибнули. Так, газ, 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 газ в підлогу натискаємо на максимум. Так, паливо підібрали. Так, треба заїхати. Так, все. Все, йдіть у дупцю, чувачки, я перший. Але капець, бачили, вони дихали мені, ну ви мене зрозуміли куди. Позаду. Капець, поряд зі мною їдуть. Чувачки, йдіть геть звідси. Я хочу третій раз теж приїхати першим. Ви це розумієте чи ні? Все, зникли. Срачкани ви всі. О, ні-ні-ні-ні, капець, доженяють. Так, паливо, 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 так, юху, все, фініш. Є. Круто. Так, все, я перший. Так, next. Так, є перший. Так, uh, great. Так, скринька завантажилася. Так, натискаємо, відчиняємо скриньку. Так, нам гра підкинула дві тисячі п'ятсот монет та ще щось. Так, давайте натискаємо race. В нас вже є, бачите, заробили три тисячі дев'ятсот вісімдесят дві монети. То можемо ще щось прокачати. Так, давайте тоді беремо двигунчик. Так, дві тисячі сімсот монет та придбати натискаємо чпуньк. Все придбали, все, нічого більш не можу прокачати. Все, натискаємо старт. Так, бачите, е- другий прапор це е- або Індонезія, або Польща. Пишіть у коментарі, бо я не впевнен. Е, третій це Ukraine, Україна, привіт, Україна. Hill Climb, бачите, а четвертий, не знаю, дуже схожий на Італію, але мені здається, що це не Італія. Так, ну що, поїхали, let's go. три, два, один. Поїхали!
Так, все, я відірвався від них. Я їду перший, бачите? Дуже круто, що я прокачую цю тачку, бо бачили, вона коли нуляча була, крута була. А коли прокачана на максимум, це мені дуже подобається. Так, все, чувачки попід'їжджали трішечки. Так, все. три, два, один, let's go! До речі, хто не бачив, я ще граю Hill Climb Racing першу частину. Я там купив дуже круту тачку. У кінці відео вам залишу посилання, натискайте, дивіться. Ще граю у Roblox та граю, теж вам залишу у кінці відео посилання на Ро-, на Roblox. Кому подобається, теж натискайте, дивіться. Та ще граю у хорор. Е, так, я що, пер-, перший прийшов? Я щось забалакався. Не вспів, е, помітити. Е, ще граю у хорор, е, жахи. Е, воно дуже схоже на Греня, бабцю. Але це вона називається гра Містер Міт. Там такий чувак, е, е, їсть м'ясо, та я вже, е, грав, е, є три серії, та дуже скоро буду знімати, грати четверту серію. Вам теж залишу посилання. Е, натискайте, дивіться, дуже круто, мені подобається. Е, будемо проходити цю, е, карту. Не карту, а гру. Забалакався. Е, то там треба врятувати дівчину. Е, ну, подивитись, дуже цікаво. Так, натискаємо Next. Все, я перший прийшов. Е, круто. Ну що, так сьогодні зіграли у Hill Climb Racing другу частину. Мені дуже сподобалось, купили нову тачку. Кому теж сподобалось, натискайте на вподобайку. Натискайте ще на кнопку підписатися. Натискайте на дзвіночок, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Ще натискайте на кнопку поділитися з друзями, щоб вони побачили мою нову тачку. Ще вам залишаю посилання на відео. Ось тут Hill Climb Racing перша частина. Ось тут Hill Climb Racing друга частина. Сюди натискайте підписатися на канал. То ось тут я вам залишаю відео хорор, жахи, там е, дуже схоже на Грені, називається Містер Міт. Е, дуже цікаво, натискайте, дивіться. А тепер дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення.